Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сьогодні дев'яте грудня, і ви просите подивитися на смерть принца Саудовської Аравії. Напередодні, да, він зустрічався з делегацією з Кремля. От. Давайте глянемо, чи випадковість, чи ні. Питаєте ви, чи причетен Кремль, чи причетна Ерефія. Ну, давайте подивимося. Спочатку перше питання, чи, ну, от ця смерть, да, вона, чи вона випадкова, чи вона підлаштована, ця смерть, це що? Чи вона випадкова? О, друзі, ну це помста, це не випадкова смерть. Тут причетні дві сторони, по двійці кубків це певний зговір. От, це помста від е, певного жезлового короля, який на зараз знаходиться в стані підвішеного. Тобто це від короля, який, можливо, сам від чогось постраждав, да, це від нього диявол. Або, знаєте, як... Е, давайте подивимося. Щас, друзі, я... Це знаєте, що може бути? Або принести в жертву ось цього принца, да, по повішеному, або сам король, який, ну, один із організаторів такої, такого дійства, він являється жертвою, тобто, ну, як помста, да, тому що я в певний момент постраждав. <clears throat> Тут дно колоди цікаво. Взагалі, дивіться, тут двійка кубків, да, що начебто це зговір двох сторін, дно колоди. Це е, трійка кубків, тобто, можливо, і три сторони приймало участь. Да? А карта місяця і м, рицарь кубків можуть говорити про отруєння. А, про отруєння на зустрічі, на якомусь е, святі, да? Тобто в момент е, спілкування, або в момент застолля, або, ну, коли люди там відпочивали і так далі. Да? Хтось мог скористатися цим і а, отруїти. Карти про це. І бачите як? Це помста. Це помста. Ну, давайте спитаємо а, роль Кремля у всьому цьому. Роль Кремля в смерті принца. Роль цієї делегації, роль Кремля. А, напряму. Від них прийшовся удар. Від них прийшовся удар. Це ті, на яких не подумають, ті, на яких не подумають. Тобто вежа, сама смерть, прийшла від меча Кремля. Яка причина? Я... Кому він заважав, цей принц? Причина, чому його прибрали? Ви знаєте, це може бути не тільки, це, це, це про світ, про світову політику, про стосунки з Ерефією. А, ні, це питання, а, питання їх дому. Тут, можливо, і м, хтось звідти, тобто не обов'язково Ерефія зачинчик. Від Ерефії, тобто від ем, людей, я так розумію, хто туди приїхав, да, можливо, там не зовсім люди Кремля, а просто як ноги від Ерефії ростуть, да, а, прийшовся сам удар. Трійка мечів і карта вежа. Чи це стосується е, е, політики міжнародної? Ні. Це більше як, знаєте, домовленості між двома країнами, можливо, але а, питання конкуренції всередині, всередині країни е, самого принца. Це його внутрішня політика, це його внутрішні питання. Так що о, скористалися, бачите, як з, з усіх сторін. Ну, ось, ось вам і, будь ласка, така собі загроза. Добре, давайте подивимося, що тепер. Цікаво, да? Так, неочікувано.
Скрізь, де з'являється Росія, скрізь, де з'являється а-ля Путін, чи той, хто стоїть за його спиною, скрізь несуть за собою смерть. Що тепер? Що тепер? В плані Росії, в плані Ерефії, що тепер? В плані Ерефії. Чи буде якесь а, покарання? Ну, ви знаєте, можливо, хтось і буде намагатися, може, хтось там ініціативний дуже і з'явиться, але, бачите, як по дев'ятці жезлів, мабуть, насильно буде на нього якийсь вплив, ну, або на якусь сторону, да, буде якийсь вплив, і ця вся тема <coughs> може перейти, знаєте, як розсіятися, розсіятися, загубитися слід. Тобто, що це все для Саудівської Аравії тепер, смерть принца? О, тут, ви знаєте, агресивний стан, певне розчарування, дуже неочікувано, да? Тепер вони займають позицію, займають позицію оборони, а можливо і позицію нападу. По тузу мечів можна чекати якихось, знаєте, чи то заяв, чи то дії якоїсь гострої. Чого чекати? Слухайте, ну, е, знаєте, насправді, е, насправді дивні карти, тому що є розуміння того, що, як би так сказати, можливо, комусь і в Саудівській Аравії було і вигідно а, зробити так, щоб прибрати, да, зробити так, щоб не стало принца, розумієте? І, е, можливо, хтось із Саудівської Аравії, бо я ж питаю про них, що це все для них, ця смерть, да? Можливо, хтось і пішов на зговір по трійці кубків, знову ж таки, бачите, як в чиїхось інтересах. Тобто тут ем, як декілька сторін приймало участь.
Чим він не услужив? Якісь обмеження від нього йшли, можливо, щось не пропускав, щось е, ховав, якась була, можливо, від нього таємниця. Можливо, це, знаєте, як не давав комусь розвиватися. Тобто він когось стримував або щось стримував в своїй країні. Я про принца. Бачите, як? Угу. Ну да, дивіться, на щось він, можливо, не погодився. Це розв'язало руки. Це розв'язало руки. Взагалі його смерть, е, я, е, знаєте, ну такі карти виходять дуже, не знаю, от для Саудівської Аравії, ви подивіться, які карти вийшли на, що, що таке смерть е, цього принца для Саудівської Аравії. Карта правосуддя, ієрофанта і е, імператора. Три старших аркана. Три аркани, які говорять про те, що е, хтось над цим стоїть, що це якась справедлива розплата для імператора, да, що це, можливо, якесь покарання для імператора, тобто, або від імператора, да, тобто розбірки двох королей, розбірки якоїсь ображеної людини, людини по повішеному, да, королю, тим паче король жезлів це може бути хтось якийсь, чи то м- політик якийсь, чи то е, бізнесмен якийсь, да, хто по повішеному е, мав певні обмеження, можливо, десь якісь втрати у нього були, да, і от тепер, будь ласка, бачите, як, тобто туз мечів, е, да, от там карта, що випала, що це все для Саудовської Аравії, могло бути як і а, початок звідти вийшов. А Кремль, бачите, як по трійці мечів, ну, добив, як певний удар був від, саме від Кремля. Добре, давайте подивимося, яка реакція буде взагалі, що це смерть для світу. Щось так. Що це смерть для світу, смерть цього принца? Ну, от дивіться, от, будь ласка, це якраз і карта помсти, і для світу в тому числі.
Це, знаєте, більше як ігри, ігри і міжнародної політики в тому числі. Тобто всередині а, є люди, які просувають наративи інших країн, да? І я так, ну, десь він комусь ставив палки в колеса, десь він був комусь неугодний, да, цей принц, і вирішили таким чином його, йому помститися. Тобто і для світу це як карта помсти, це такі, знаєте, дуже швидкі зміни, це намагання щось змінити в світі, зробити так, щоб їм важче жилося, щоб їм важче жилося. Як світ відреагує на смерть е, принца? От тут, звісно, карта агресивна. Рицарь мечів, е, карта агресії, карта швидкої відповіді. Да? Тут, можливо, і провокації якісь будуть, тут, можливо, і м, заворушки якісь. Може, знаєте, як десь покарання, але так тихесенько, щоб не виносити це на, на люди. Але відповідь тут буде сто відсотків. І інформаційна якась атака може бути, да? Тобто щось, щось буде змінюватися, причому дуже швидко. Це, це не тільки пальчиком пригрозити, це прям в діях щось, знаєте, рицар, він, ну, він в діях щось змінює. Чого тепер чекати від світу після смерті? А, ну, от у відповідь, да, як світ відреагує в відповідь ем, агресорам, да, хто це зробив? Ну, давайте Кремлю, наприклад. Як світ буде реагувати? Чого чекати Кремлю від світу після цієї смерті? М-м- трошки не так. Не, не, не Кремлю. Чекати не Кремлю. А, а як світ реагує в цілому, відреагує на смерть? Що буде робити? Туз мечів, король мечів. Через кого? Через що? То знаєте, як може бути? От як е, карти говорять, тут не конкретно чекати самій Росії відповіді, тут чекати відповіді через когось.
Це коти. <laughs> Перепрошую, сама злякалася. Відповідь через когось. А, вони будуть підтримувати якихось партнерів, да, і через партнерів е, буде от якраз і е, відповідь для Ерефії. Тобто буде агресія, причому агресія буде така, знаєте, по тузу мечів, ну прям її багато буде, і король мечів, багато буде агресії. Відповідь буде дуже швидка. Оці всі три карти швидкі. І по колесу фортуни от якраз і виходить, що це буде через когось, через е, другу сторону. Тобто світ, ну, Захід, я не знаю, чи хто, чи е, Штати тут виступлять в ролі ієрофанта, да? Тобто третя сторона, яка буде показувати, буде відповідати, ну як, не напряму, да, а через когось іншими руками, чужими руками. Чужими руками. Що це все для України? Давайте спитаємо. Що це все для України? Смерть цього принца. О, може ми і є та сторона. Дивіться, для нас це як виграш. Ну, знаєте, не те, що виграш, а момент скористатися чиїмось програшем, скористатися помилкою. Ми м, отримаємо по правосуддю від своїх партнерів. Тобто для нас це може щось врівноважити, Україні може щось перепасти по правосуддю. Може ми і, і є, та, ну карти такі самі, да? Може ми і є якраз отим партнером по е, закоханим, які... М-м, цікаві карти, яким допоможуть, знаєте, як е, наказати, покарати, перепрошую, Ерефію, покарати Кремль за содіяне. Тут якась підтримка може бути нашому імператору, підтримка може бути нашому війську в завершенні певної справи. В завершенні певної справи. Ну, це про кінець війни йдеться. От всі ці три карти говорять, Верховний суд смерті, імператор, ну, про кінець війни, да, про настання миру, про те, що повернеться порядок в країну, да, через якихось партнерів, через союзників, через підтримку а, дій імператора. Так, це вже цікаво.
Чого чекати тепер Україні? Трійка жезлів, трійка кубків. Підтримки від е, наших партнерів зі сторони. Підтримки і підсилення. І знову двійка жезлів. Слухайте, тут якісь новини будуть. Для нас е, дуже важливі новини будуть. Можливо, те, про що ми домовлялися, ми отримаємо певний результат. Плюс жезлові карти, вони швидкі карти. Для України прям якісь новини йдуть. Ой, друзі, перепрошую. Так, ну, слухайте, цікаво. Цікаво. Будемо тепер дивитись. А, реакція світу, підтримка Україні. Цікаві карти. Мені просто, яка вигода для Кремля? От ще таке питання задам таке, ну, просто я не можу зрозуміти, для чого їх руками все рівно, значить, якась вигода має бути, да, от в певній домовленості. Вигода для Кремля. Яка була робити це? Вигода для Кремля, яка була це робити? <laughs> Верховна жриця, ну, понятно. І знаєте як? Таємні домовленості. Таємні домовленості. Це із серії е, не зможуть довести. Розумієте, тут таке відчуття, що піти від обмежень. Вони очікували підтримку, щоб можна було піти від обмежень. Ну, якихось для себе, да? В інтересах своєї країни. Підтримка, гроші, ресурси, підтримка своєї країни. Ой, друзі, щось таке починається. Дуже цікаво. Світ буде реагувати дуже швидко. І причому, ну дай Боже. Я вам дуже дякую за перегляд. Дякую за ваші підписки, дякую за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.